Ці всі сказки, що ніхто нічого не платить, я вам чесно скажу, 20 мільйонів доларів в день. Що стосується транзиту російської нафти до Угорщини і неперекритого вентиля. Ну, я сподіваюся, що у народних депутатів дев'ятого скликання, хоч у когось, є Фаберже, вони вийдуть на трибуну і скажуть, а хтось може дати пояснень, що відбувається? Хто домовився з ким? Я скажу так, домовленість 100% існує, вона схвалена особисто Зеленським, сумнівів немає в цьому. Це домовленість з Орбаном і Фіцо, це не з Росією домовленість, це домовленість з ними. А вже вони домовились з Росією і здійснюють цей транзит. Ці всі сказки, що ніхто нічого не платить, я вам чесно скажу, 20 мільйонів доларів в день. 20 мільйонів доларів в день прокачка нафти.
200 шахедів.
От вам відповідь, розумієте? Тобто це фактичне фінансування Зеленським і його зеленими гнидами ракетно-шахедних ударів по Україні. Як це ще назвати? Ну, пішли, закрутили вентиль, на цьому закрили питання.